Працівники приватного підприємства «Городок ка ве пе» й надалі продовжують проводити планові ремонтні роботи з метою утримання належного стану житлового фонду, який знаходиться на балансі підприємства. Так, за адресою Армійська, шістсот сім вже майже завершується ремонт під'їздів, де були спочатку поштукатурені, а зараз працівниками підприємства дофарбовуються стелі та стіни. В даний час співробітниками проводиться ремонт покрівель багатоповерхових будинків за адресами Армійська, п'ятсот двадцять, шістсот три, п'ятсот п'ятдесят чотири для того, щоб забезпечити комфортне проживання їх мешканців.
Городок ка ве пе на сьогоднішній день працює по плановим внутрішнім ремонтним роботам, а також по покрівельним роботам, поки дозволяє погода.
Окремою проблемою для приватного підприємства «Городок ка ве пе» є несвоєчасна оплата послуг та заборгованість деяких мешканців, через що підприємству не завжди вдається вчасно і в повному обсязі почати поточний та плановий ремонт багатоквартирних будинків, які знаходяться на його утриманні. Тож своєчасно сплачуйте квартирні послуги та цінуйте працю людей, які створюють затишок в будинках та під'їздах ваших осель. Яна Кукуруза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.